Усім привіт! Я Даша, я знаходжусь у Канаді по програмі CUAET, і сьогодні я хочу поговорити на тему, чи варто їхати до Канади, якщо вам сорок плюс і ви не знаєте мови. Дуже багато суперечок з цього приводу, бо <laughs> дуже багато людей, які відмовляють інших, хто прагне поїхати до Канади і спробувати себе у іншій країні, але вік вже сорок плюс і знання мови воно нульове. І у такі моменти я згадую чудову жінку із В'єтнаму, котра приїхала у сто чотири роки у Сполучені Штати Америки, здала іспит і у сто десять років отримала громадянство Сполучених Штатів Америки. Я це кажу для того, що немає нічого неможливого, і якщо ви цього хочете і прагнете, то ви можете вивчити мову у будь-якому віці. Якщо ви хочете знайти роботу, ви також її зможете знайти навіть у іншій країні. Ви лише згадайте, напевно, у багатьох із нас є знайомі, котрі знаходяться у країні, де вони народилися, де вони проживають все життя, і вони кажуть, що роботи для них немає. Напевно, для таких людей робота і не знайдеться десь за кордоном. А для тих людей, котрі просто хочуть працювати, котрі просто хочуть йти далі, вони завжди можуть знайти щось для себе краще. І будь-де. Але я знову-таки хочу поговорити на цю тему, лише спираючись на приклади. Приклади з цього невеличкого містечка, де я знаходжусь саме зараз і куди приїздило багато українських сімей. І також є жінки, котрі приїхали сорок плюс, у них немає знання мови, але вони знайшли роботу, вони мають житло і живуть. Типу, це можливо. І тому я звернусь до цих двох прикладів і розповім вам, як складається їх життя у Канаді. Перший приклад – це жінка, котра приїхала до Канади сорок плюс без знання мови, але із великим досвідом роботи у сфері ремонтів. Тут вона також знайшла роботу у сфері ремонтних послуг, хоча це містечко, воно невеличке. Тут населення, якщо я не помиляюсь, шість тисяч осіб, ну тобто ви маєте розуміти, що так, площа цього містечка, вона там, ну, більша, наприклад, ніж там в українських, так, якихось маленьких містечках, де населення може бути більшим. Але населення тут небагато, і тим паче вона знайшла роботу у сфері, де вона працювала усе своє життя.
І вона заробляє двадцять п'ять доларів на годину, знову ж таки наголошую, не знаючи мови. Вона винаймає житло, вона ходить на курси англійської і сама себе <laughs> забезпечує, і живе, і вивчає мову, і заводить нові знайомства, і все можливо. Інша жінка, вона приїхала також без знання мови, і вона працює у центрі для літніх людей на кухні, і там вона заробляє дев'ятнадцять з половиною доларів на годину і також <laughs> вивчає мову, але вона не винаймає самостійне житло, вона продовжує жити а, у жінки, а, котра її прихистила а, на час, котра є мешканкою Канади. І вона її прихистила, і наразі вона там живе у неї, у бейсменті. Тобто жінка самотня, і їй, напевно, навіть веселіше з кимось, тому вони живуть ось так разом. І вже великий проміжок часу. І тим паче, без знання мови вона влаштувалася, вона працює, заробляє, вивчає мову, і все можливо. І я це відео записую лише для того, щоб люди, котрі сумніваються, котрі не знають, що їм робити, котрим здається, що ой, та вже занадто пізно, аби спробувати. Мені хотілося б сказати, що ніколи не буває пізно. І, звісно, є велика різниця між людьми, котрі приїхали у двадцять років, котрі приїхали у сорок років. Е, напевно, легше тим, хто приїхав у двадцять років, більше енергії, швидше адаптуються, швидше вивчають мову, якщо ще не знають, і великі амбіції, велике бажання і велика мотивація. У людей старшого віку також, звісно, є ця мотивація, але, можливо, на деяких етапах цей процес йде не так легко, як у молодших людей. Але, знову ж таки, ну все можливо. І якщо ви перечитали <laughs> багато сторінок на Фейсбуці, де пишуть, та куди ви їдете без знання мови, чи відео, де кажуть, що ой, як тяжко. Тут також без знання мови це відео для вас. Ем, оскільки такі приклади існують і серед жінок, і серед чоловіків.
І взагалі, все можливо, якщо ви цього прагнете і хочете. Я вам бажаю, щоб у вас все отрималось, щоб ви знайшли роботу високооплачувану, щоб ви влаштувалися якнайкраще. Я щиро-щиро вам цього бажаю. Дякую, що подивилися це відео. Я сподіваюся, воно було корисним для вас, і ви зрозуміли, що без знання мови також можна влаштуватися на роботу і не за п'ятнадцять доларів на годину, а за двадцять і двадцять п'ять доларів на годину. Тож все лише у ваших руках і на все добре. Я також хочу нагадати, що у мене є телеграм-канал, де я ділюсь дейлі контентом і куди ви можете підписатися, і там ми можемо поспілкуватися. Я публікую тоді, туди якісь новини і своє особисте буденне життя. Тому, якщо вам цікаво, будь ласка, підписуйтесь, будемо трохи ближче, посилання я залишу під цим відео. Дякую, що зі мною. Підтримайте це відео, якщо вам було цікаво, вподобайкою, коментарем і підпискою на мій канал. Дякую велике, що зі мною, і бувайте!